Доброго всім дня. Це програма «Твій день». Сьогодні і далі серйозна така буде тема. Будемо обговорювати політичну ситуацію в Україні, те, що відбувається зараз у нас. Ми повинні бути готові до заворушень, до масових безладів. У нас така ситуація і на сході країни. І все це будемо обговорювати з Михайлом Притулою, полковником, екс-начальником управління внутрішньої безпеки МВС України. Доброго дня.
Так, доброго дня.
Доброго дня. А ми чуємо з новин, що в нас сутички, в нас заворушення і в нас масові безлади. Що насправді в нашій країні, на вашу думку, відбувається?
Йде боротьба за владу. Тобто колишня влада продовжує боротьбу за владу. З боку Росії йде боротьба за владу, щоб просунути своїх людей у владу. Українські нові сили, які народжуються, теж борються за владу. Йде така перманентна боротьба, внутрішня боротьба за владу, яка ускладнюється зовнішнім впливом на територію України з боку Росії, який виглядає в тому, що там розвідно-диверсійні групи Росії захоплювали райвідділи органи влади, видавали зброю кримінальним елементам, і далі пішов неконтрольований процес тероризму на сході України.
Тобто, насправді, все це називається тероризм, ніякі це не заворушення.
Ні, це не масові заворушення, вони мають конкретну мету, і ця конкретна мета, спеціальна мета, дає можливість кваліфікувати ці дії як тероризм. Створення терористичних організацій, фінансування тероризму, втягнення людей в терористичну діяльність і так далі. Ціла низка статей Кримінального кодексу України, яка під значком 250, 258, 1, 2, 3, 4. Хто чим займається, всі мають
Я сподіваюся, що у гарячих точках нашої країни, там у Слов'янську, у Горлівці, є мешканці, які не беруть участь ні в яких заворушеннях і терористичних актах.
свою кваліфікацію.
Як їм пережити все це, зберегти родину, себе? Є якісь там пункти, на ваш погляд, що їм треба робити? Не ходити, не виходити, сидіти або що?
Намагатись нікуди не втручатися. Просто пережити цей важкий час. Якщо є зв'язок, то повідомляти про рух терористів, про дії терористів на телефон гарячої лінії Служби безпеки України чи МВС. Далі намагатись не втручатись в жодні дії терористів. А якщо так сталося, що вас піймали на вулиці і повели на барикаду, діяти разом з терористами, то намагатись вижити в цій ситуації будь-яким чином. Тому що якщо терорист вами прикривається, то в будь-якому разі вам загрожує смертельна небезпека. Або вас б'ють з однієї сторони, або вас б'є терорист для того, щоб показати, що вас вбиває українська армія.
Ну, якщо мене взяли і під дулом кулемета ведуть на барикади, як я можу чинити супротив?
Супротив чинити завжди можна. Але якщо вам навіть не вдається чинити супротив і від вас терористи вимагають вчинення якихось дій, то маєте пам'ятати, що якщо ви примусово діяли в інтересах терористів, то ви звільняєтесь від кримінальної відповідальності, якщо ви вчасно довели до відома правоохоронних органів про те, що вас примушували діяти терористи і робити ті чи інші дії. Але Донбас має, ну, і слов'янські мешканці, вони мають давати чіткий сигнал Україні про те, що вони хочуть бути з Україною.
Мгм. Окрім таких гарячих точок на мапі України, є міста великі, в яких ну, зараз, слава Богу, там поки що все більш-менш спокійно. У Києві, Харкові.
Дай Бог, щоб так воно було.
Так воно і було. Але ми можемо до чогось підготуватися там морально, матеріально, до якихось заворушень масових безладів, щоб бути вже готовими.
Ну, щоб бути готовими, треба розуміти, з ким ви підете в розвідку. Тобто, хто ваш сусід, хто ваш товариш, де ваша група підтримки, ваші фанати, друзі, з якими ви підете полювати на зелених чоловічків.
Мені здається, це і найважче. Якщо у гарячих точках міліція здає позиції, то на кого спиратися тут, у Києві? На кого ви Ага, на друзів.
На своїх друзів. Винятково на своїх друзів, тому що якщо ви навіть знаєте, що ваш сусід шпигун російський, і ви йдете його здавати в СБУ, то де у вас гарантія, що ви там не натрапите на російського шпигуна?
Угу.
Поки що такої гарантії немає, її ніхто не може дати.
Тобто, якщо сусід каже, в мене є там пару одиниць зброї, давай будемо захищати принаймні власний будинок, я повинен погодитися.
Звичайно. І тоді ви дієте у відповідності до статей 36, 37, 38, 39 Кримінального кодексу України. Ви дієте для затримання злочинців. Якщо ви нанесете їм якусь шкоду, то нічого страшного з вами не буде.
В якісь важкі такі часи.
Ну а що робити? Більше легких часів не буде, все, забудьте.
А кажуть, після 25 травня буде обраний президент і все буде нормально. Це нас заспокоюють? Чи насправді так буде, як ви думаєте?
Ну, звичайно, буде вже легше. Але ми маємо розуміти, що так, як було, вже не буде ніколи в Україні. Ми не будемо жити в спокійній обстановці.
Добре.
Поруч з нами завжди буде агресивний сусід, який вже зараз готує нову хвилю своєї підривної діяльності проти України. Це маємо розуміти. Ми будемо жити завжди з загрозою вторгнення з боку, перманентного вторгнення з боку Росії.
Добре, якщо повернутися до будинку, в якому ми живемо, і ми зможемо знайти сусідів, які ми будемо захищати власний будинок, є в будинку і агресивні сусіди. Якось, ну, можна з ними помиритися, подружитися, заспокоїти їх, щоб вони не були такими агресивними.
Звичайно, вони не треба розказати, що ми робимо, куди йде Україна, що ми будуємо, до чого ми прагнемо. Ну, якщо вони прагнуть в Росію, зберіться, купіть їм квиток, хай їдуть в Росію.
Може, квитка у них не вистачає, не знаю що. Ну буває так, правильно. Людина, вона живе в Україні, а є фанатом іншої держави. Допоможіть їй поїхати.
Я зрозумів. А до президентських виборів, до 25 травня, на ваш погляд, де можуть бути якісь прояви тероризму ще в нашій країні?
Насправді будуть намагатися зірвати ці вибори будь-яким чином. Прояви не тероризму, а, так би мовити, саботажу, диверсій можуть бути, більш за все, це в Києві, в Верховній Раді, біля Верховної Ради. Тобто, власне, в самій Верховній Раді з боку депутатів, які будуть намагатись розхитати владу в Україні і зробити так, щоб влада була неспроможна діяти в цей час.
Я правильно розумію, що зараз хто саботує, це здебільшого міліція і в тих самих гарячих точках. Тобто вони не виконують наказ керівництва і просто здають регіони терористам.
Треба розуміти, що ця міліція, яка була там, вона призначалась або одним з великих олігархів, або ця міліція призначалась колишньою владою.
Угу.
І вони були якимось чином віддані цій владі, зобов'язані цій владі. Вони мали з ними дружні, там, кумівські, різні стосунки з цією владою, тому вони і будуть підтримувати цю владу. Тільки з огляду на це.
Добре, після 25 травня, коли буде обраний президент, буде призначений голова Міністерства внутрішніх справ, так? На ваш погляд, які кроки він повинен зробити для того, щоб і на Сході, і на Заході, і в центрі країни міліція була упорядкована одному керівникові?
Насправді, саме найголовніше – це кадрове питання. Це кадрове питання, це мати людей, які віддані Україні і які будуть служити саме Україні, а не будь-якому там клану чи іншій державі. І це досить важка справа. Це насправді важка справа.
Ну, а ви можете сказати, що потрібно зробити?
Ну, ви від мене вимагаєте дуже простої відповіді на дуже складне питання.
Ну,
У цьому випадку можу сказати так. У бою все стане видно. Тобто, коли почнуться дії по очищенню влади, по очищенню міліції, по затриманню злочинців, які зараз знаходяться з автоматами, то воно стане все видно. Хто трус, хто зрадник, хто за Україну, хто проти. Треба головне пам'ятати тих, хто за Україну, і триматись разом. Все буде добре.
а ви можете ще пояснити, чого ну, хоче досягнути Росія, коли вона розхитує ситуацію в Україні?
Ну, це питання не до мене, це скоріше треба до психіатрів. От. Ну реально, я не знаю, в чому її вигода. У Росії невигідно зараз приєднати до себе Донбас. Донбасу зараз невигідно йти від України. Просто реально невигідно. Але вони собі так поводять, начебто їм вигідно відділитись. Вигідно відділитись, відділяйтесь. Але кажуть, ні, ми не хочемо відділятись. Ну тоді поводьте себе нормально.
І йде такий цікавий шантаж. Ми будемо тут буянити, ми будемо тут влаштовувати теракти для того, щоб потім домовлятися з Києвом, щоб у нас було все нормально. А може, якщо ви не щось доброго можете дати Україні? Скажіть, що ви можете дати гарного Україні? Ну, то, що ви скандал можете дати, це вже зрозуміло. А добра якого? Оцього нема.
А кажуть, що Україні нібито невигідна, Росії нібито невигідна Україна, якщо тут будуть розміщені якісь там системи там ПРО від НАТО, і Росії не треба такого сусіда. Так чи ні?
Знаєте, то вже манія величі. Збройні сили Росії, вони не такі великі, як Росія намагається собі вдавати. Ракетний щит Росії, він досить старий, він зроблений у Дніпропетровську. Ракети вже кілька разів продовжували свій термін дії, годності. Ракетам по 20-25 років. І чи будуть вони літати чи ні, залежить від того, чи поставить Дніпропетровський Южмаш штамп про те, що вони годні, чи ні. Тобто давайте виходити з того, що одна печатка на Южмаші, вона важливіша, ніж все про Америки, яке буде стояти в Україні.
Добре. А ви кажете, що в нашій країні вже ніколи не буде спокійно.
Звичайно. Поруч з нами буде ворог. І ми маємо пам'ятати, що ми маємо обороняти свій кордон, і що з нами будуть воювати весь час.
Добре. А хтось може нам допомогти з Європи або з інших країн для того, щоб воювати з ворогом?
Ніхто нам, замість нас ніхто воювати не буде. Наша земля нікому не нужна, крім нас самим. Ми маємо бути готові до бою, ми маємо мати добру промисловість, добре озброєння. Це те, до чого ми маємо бути готуватися, і найголовніше, ми маємо захищати один одного, щоб були ті друзі.
Добре, давайте спрогнозуємо, як буде розвиватися ситуація в Україні до 25 травня.
Вибори відбудуться президентські при будь-якому розкладу ситуації.
А сепаратисти, терористи в Донецькій Народній Республіці, так званій, і в Луганській Народній Республіці, кажуть, що на їх території не будуть президентських виборів. А чи насправді так буде відбуватися?
Ну, не буде і не буде.
Не буде.
Головне, щоб була, я знаю, що у неділю був ще один референдум, він в Одесі відбувся, там розгул сепаратизму. На Привозі теж відбувся референдум, і вони зробили республіку Привоз. Головне, щоб там відбувся.
Добре. А в Україні відбудуться президентські вибори, навіть якщо вони не відбудуться в Луганській і Донецькій областях.
Ну, в Луганській частково відбудуться, в Донецькій теж частково відбудуться, всюди, де це буде можливо.
Мгм.
Там відбудуться вибори.
А ці вибори, наприклад, не визнає Росія.
І що? Росія одна країна в світі?
Тоді вони можуть ввести свої війська на територію України, розпочати повномасштабну якусь військову.
Давайте будемо реалістами.
Давайте.
Росія не може ввести свої війська на територію України, тому що війська навколо України вона зібрала 40 тисяч усього-навсього. Україна – це 40 мільйонна країна. Вибачайте, справжніх чоловіків трошки більше, ніж 40 тисяч у нас. І ми цих 40 тисяч загонимо дуже швидко. Тому Росія, вона йде іншим шляхом, і це треба розуміти. Вона піднімає кримінальний елемент і декласовані, так скажемо, елементи на Донбасі, озброює їх і буде намагатись зробити так, щоб Донбас йшов воювати на Київ. От такий варіант більш вирогідний.
Навіть якщо ви кажете, що у нас тут більше бійців, ніж стоїть біля кордону з Росією, такий момент брат воює з братом вас не зупиняє?
Я думаю, що не буде такого в Україні. Ну, є трошки людей, які не розуміють політичний розклад, не розуміють, що відбувається, але брат з братом у нас воювати не буде.
Добре, як примиритися з сусідом, як надалі жити з сусідом спокійно і в мирі, і в злагоді? Навіть якщо ми різні такі.
Є дуже простий спосіб. Кожен з нас має доводити, що кожного дня, кожної секунди, що ми корисні Україні, корисні народу України. Доводити те, що ми потрібні цьому народу. Якщо хтось цього не робить, не доводить свою користь народу, то треба вже на нього подивитися, чи він потрібний, чи ні. Так само, наприклад, там один із олігархів на сході України. Він хоче торгувати з Києвом замість того, щоб зробити досить просту річ – пояснити Києву, навіщо він потрібен Україні. Це просто.
Я чув останню якусь новину, що вже Путін давно пропонує Європі розділити Україну.
Так, я теж таке чув.
Як ви ставитесь до цієї новини? Ну, це, мабуть, таке вже останнє запитання на сьогодні.
Ну, це дуже цікаве питання. Я відповім так, як відповіла Польща. Це питання не до мене, це питання до психіатрів.